Всім привіт! Мене звати Людмила. Зовсім нещодавно в своєму відео я вам жалілася, що більше не бачу квітоносиків на своїх орхідей. Перед тим, як вам покажу нові квітоноси, хочу вам показати орхідею Diffusion. Квітки вигорівши і новенькі. Вона настільки чарівна, ось вона тут єдина зараз квітне і підіймає мені дуже гарно настрій. Сьогодні в нас орхідея Льюіс і орхідея Dusty Belle мене здивували, в них є квітоноси. Льюіс я нещодавно пересаджувала. Шия – це від сонця, це не гніль. Фунгіцидом я орхідею обробила профілактично. Подивіться, що я знайшла в пазухах. Два квітоносика. Два квітоносика росте. Незважаючи на те, що у цієї орхідеї небагато кореневої, вона тільки що пересаджена, росте в неї два квітоносика. Зараз вам покажу добре в пазусі. На жаль, камера погано робить фокус. Але я чесно здивована. І орхідея Dusty Belle. Дивіться, в неї багато нових корінчиків. І ось цей пиптик дивиться уверх, наче клювик. Мені здається, що це квітонос. Подивіться самі і напишіть мені ваші думки в коментарі, тому що з цієї сторони є молоде коріння, воно відрізняється від того, що збоку вилізло, і росте коріння швидше, ніж бокове. І мені здається, що це 99% квітоносик. Побачимо згодом, права я чи ні, але ось на цьому підвіконні в мене вже два нових квітоноса. Пішла жара, мені це подобається. Я така щаслива. Так, орхідея, це Rising Sun. Три квітоносика ростить, два вона випустила ось нещодавно, третій завмерлий вона почала ростити. Так, це в мене Сеншн, також квітоносик ростить, її прям таки дуже швиденько він в неї росте. Так от це орхідея Wild Girl, Канада, Гросета, в неї також росте квітоносика. Так, далі ще вам покажу. Бронзовий Будда. Також ростить активно квітоносик, вже його квіти всі пропали, відпали, все, він відквіт, і тепер ростить новий квітоносик. На цьому підвіконні в мене стало менше місця, бо частину орхідеї відвезла до мами, їм тепер є де розвернутися і квітнути. Дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.